Босоніжечки Minimen, Турк Істамбул. Так, дитяча фабрика ортопедична, профілактична. Ну, по-перше, модні. Висока колодка зараз це модно, але не бійтеся, дітям воно дуже зручно, вона дуже легка і гарно фіксує. Менш за все тут, більш за все тут ще є твердий заднічок, подушка, щоб не давило, і супінатор всередині. Це горбочок. М'якенький, тверденький одночасно, без пластмаси, щоб не було пластмаси. Ну як, пластмаса це лікувальна, у нас профілактика. Це кому вже лікар приписав пластмасовий супінатор, то це вже лікувальне взуття, і батьки вже окремо його шукають. Так, класні, дуже, дуже гарні. Дивіться, яка прелість. Так, заліпка якісна. На всю через фурнітурку, гарно фіксує, довго, довго працює вона. Чи Minimen не економить на фурнітурі? Ні на чому не економить, якщо чесно. Так, як правильно брати розмір, стоячи пальчик отут, сантиметр гарний, щоб залишався на початок сезону. Це вам, щоб на 3-4 місяці правильно підобраний розмір вистачає, це сезон. Легкі, класні, гарні, під любий одяг, практичні. Ну, єдине, що підошвочка, звісно, але ж вони все одно гарні. Якщо б вона була другого кольору, воно б так не виглядало. Гарненькі. І дівчаткам подобаються, звертайтесь.